Що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі Гараж Кар. І сьогодні в нашому ефірі вже, друзі, п'ята серія рубрики розпакування посилок. Прийшла мені посилочка. Я там, друзі, замовляв КамАЗа, добре пам'ятаю, тягача. Ну і ще щось, друзі, мало бути. Добре, що я не пам'ятаю, бо замовляв я цю посилку ще два тижні тому, аж сьогодні вона мені нарешті прийшла. Ця довгоочікувана посилочка. Що ж, друзі, але давайте перше, ніж ми перейдемо до огляду, я зроблю зараз ось так от. О, це вже друге діло. Ось. Е, так, давайте ж. Велика посилка. Добре, велика. Давайте ж ми. Так. Зараз тут ще. Ого, скільки тут скотчу. Все, тут є, вроді би. Ще тут. Все. Все, друзі. Давайте ж. Довгоочікуваний момент настав. Опа. Так. Іде наше чудо, може тут? А там і тут чудо, друзі, нема. Давайте ще подивимося. Так, це вау. О, а тепер і видно чудо. Отут щось має бути, мені дуже інтересно, що там має бути. Там мала бути ще якась моделька від підписника. Е, так. Все, все. Давайте ми ще одну тут камазіка. Оце довгоочікувано. Я про цього камаза, друзі, мріяв ще з давнього дитинства. Я так хотів камаза. Настільки хотів камаза, що це, друзі, страшне. Е, перше хотів зіла, потім дуже сильно хотів камаза. Ну, от про такого камаза п'ятдесят чотири сто дванадцять я настільки мріяв, що вам словами не передати. Я просто подумав, що, е, до речі, обійшовся мені такий КамАЗ вісімсот гривень. Ну, як на мене, то трошки є, але я вже подумав, що, думаю, жодного КамАЗа немає. Думаю, а колекція без КамАЗа це те ж саме, що й, ну, ну, КамАЗ це була просто така машина, що її обов'язково треба було мати. Ну, і тим більше такий КамАЗ був іменно такий самий колір, е, був мого діда. Він на ньому відпрацював двадцять п'ять років на такому КамАЗі. Друзі. Це була його найлюбиміша машина. На цьому КамАЗі дід всюди був, де тільки не міг. Так, тут ще у нас щось є. Ага, журнальчик. Журнальчик. На кого у нас тут журнальчик? Ух ти. Так. Такий журнальчик на якусь таку машину. Трабант шістсот один. Це, напевно, буде від колеги, я так зрозумів. Що ж, давайте ми це все зберемо. Опа. Це все сюди.
Це сюди. Зараз подивимося КамАЗа. Це сюди. І журнал теж сюди. Давайте ж ми подивимося, що у нас тут. Так. Трабант. Та-дам! Трабант. Маленький, малий, друзі, трабант. Так. І це сюди. Трабант. Ну, така машина. Я дуже... Ух ти. Реально. Трабант шістсот один. Хм. Я дуже хотів його такого Трабанта. Я просто, е, ну, Трабант хотів, так що за цю модельку дуже дякую колезі. Дуже дякую за таку модель. Моделька класна. Дуже класна. Вона, бачите, ну, е, чесно кажучи, інформації знаю мало. Але ось, наприклад, так як, ну, в кінофільмах я бачив, він був. Так що огляд я на нього зроблю, і там будуть деякі вставочки з кінофільму. Одного. Забув, як він називається, по-моєму, комедія давно минувших днів. Вже подивимося, як той кіно буде називатися. Подивитися на огляді. Ну, огляд на нього буде, напевно, вже, е, <laughs> так скажу, друзі, напевно, буде аж е, в січні, <laughs> на новому році. Не, чесно кажучи, не знаю, чи розберусь з модельками до кінця цього року. Адже подивіться, Камаз, Трабант, е, ще маю багато-багато модельок, на яких не було оглядів. Ще, друзі, навіть з дня народження від е, мого колеги лишилися е, дві модельки. Це Рафік і ще там багато було, дуже багато. <laughs> Уявіть собі, друзі, уявіть. Вже наскільки, ну, е, я маю багато цього всього. Дуже й дуже, друзі, багато. В цьому році, ну, супер класно. Ну, такі ось були модельки. Давайте ж ми розпакуємо КамАЗа, напевно. Давайте перший журнальчик. Ось. Трабант шістсот один, номер сто п'ятдесят один. Буде, буде огляд, будете бачити більш детальну інформацію. Журнал більш детально розглянемо. Класні. Тепер поки що фото, фото тільки подивимося. Фотографії. Вау. Вау! Оцей постер, дивіться, який класний. Трабант серед е- сучасних автомобілів. Хм. Навіть непривично таку машину було бачити. Це те ж саме, що і Запорожець зараз перед сучасними автомобілями ми, ми бачимо. Ух ти. Оба. Характеристики. Трабант шістсот один на нашій моделі е, пише ззаді. О, пише ззаді. Трабант шістсот один. Зробили нарешті добре щось китайці. Ну, давайте ж. Вже трошки до кінця. Ось.
Е, ці характеристики Трабанта. Так, а це що у нас? Ух ти. Дивіться, який модернізований Трабант. Я, чесно кажучи, подумав, що Toyota. Хм. В наступному випуску F S O Поленець. Поленець якийсь. Таку машину я ніколи не зустрічав і не дуже сильно хочу мати в колекції. Давайте ж відкриємо КамАЗа. Подивимося на нього оба. А детальний огляд на нього я зроблю. Так, зараз ми його розпакуємо. Ух ти! Ух ти! Я дуже-дуже сильно переживав, друзі, за, за раму. Адже е, в деяких я дивився е, людей, блогерів, рама стояла не, не то, що криво, рама стояла страшне криво. У мене, подивимося, у мене, як їде, не крутяться колеса. Бачите ж? Чуть-чуть, чуть-чуть. Отако треба. Може, якось виправлю, виправлю цю помилку, але мені жалко з цим КамАЗом. Кабіна не відкидається. Напевно ж, як завжди, китайці залили суперклеєм їхнім любимим. Ну, ось такий КамАЗ. Так що повезло мені. Мені повезло. <laughs> Не знаю, чи комусь ще повезе, але мені повезло. Купив я вже, як кажу, за вісімсот гривень. Тим більше лишилось тих КамАЗів тільки два в серії, дві в колекції, точніше на сайті, тому що я замовляв в радіаторі, лишилось тільки два КамАЗа таких. І я вирішив, що якщо я його не куплю зараз, я вже ніколи його не куплю. Адже КамАЗ я настільки хотів давно, що вам словами, друзі, не передати. Ну, така ось КамАЗок. Камазюра класний. Дуже й дуже, навіть дуже сильно класний КамАЗ. Ну, ось така ось моделька у нас. Все в нього є. Все є. Ну, класно. Суперова модель. Суперова. Ще раз повторюсь, суперова. Класна моделька. Так, що у нас тут за рано, чекайте. Хм, а ну, ага. А я щось перелякався, подумав, що там щось вже зломане. А то так має бути. Так, друзі. Ну, класно зробили, слухайте, дивіться. Пророблення в нього суперове. Ну, навіть, чесно кажучи, я би не сказав, що це є це, як то його, автолегенда. Класний КамАЗ, правда ж? Ну, согласіться. Лайк я би поставив за такого КамАЗа.
Ну, класна моделька. Класна. Що ж, друзі, е, вже поставлю на поличку Камазика і вже розпакую цього, вже поставлю, коли будуть детальні огляди на ці модельки. Я думаю, що на Камаза вийде першим. Або, може, і на Трабанта вийде. Я думаю, що, напевно, вийде перше на Трабанта, а потім вийде на Камаза. Адже до Трабанта я вже, друзі, був підготовлений. Був підготовлений, що має бути мені огляд. Я вже підготувався, що там має бути з ним. Ну, така ось буде моделька. За цю модельку хочу щиро вельми-вельми подякувати колезі за чудовий подаруночок цієї модельки. Е, хоч я вже і знав про цей подаруночок, що він мені буде від колеги. Колега мене попередив, щоб я його не купляв собі. Бо я хотів, я ж був, кажу, був підготовлений до того, що я собі куплю зараз Трабанта на днях. А колега мене попередив і сказав, що я йому тобі подарую. Ну, така ось моделька була. Такі були дві модельки. Камаз, як на мене, вийшов суперовий. Ну, що ж, друзі, такі ось були у нас модельки. Такі були розпакування посилочки на ці дві прекрасно чудові моделі. Ну, що ж, друзі, дякую за увагу. Дякую за перегляд. Дя... Бажаю всім, друзі, гарного дня, мирного неба над головою. Хочу щиро-щиро вельми подякувати колезі за Трабанта. Трабант вийшов в серії, ну, від колеги, класний. Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, на кнопочку червоненьку. Е, що ж, друзі, дякую за перегляд. Всім, друзі, па-па. Бажаю всім, друзі, гарного дня, мирного неба над головою, рідної землі під ногами, також нових поповнень гаража. Зустрінемося через тиждень з новою моделькою.